Формула миру в нас появилася восени двадцять другого року. На саміті джі двадцять на острові Балі Зеленський по відеоконференції представив там великий текст. І я вам нагадаю, знаєте, чого нема в формулі миру? В формулі миру немає взагалі ні слова, ні згадки, ні шляху для досягнення. Перше, перемога не передбачена формулою миру. Збройні сили України в формулі миру не передбачені. Будь-який варіант з позиції сили української чи сильні переговорні позиції не передбачені. Союзники українські в формулі миру не передбачені взагалі, вони не включені в неї, їх там не згадується, їх там нема. НАТО формулою миру не передбачається. От я назвав п'ять речей, яких в формулі миру не передбачено, вони їй суперечать. Що в формулі миру передбачено? Знаєте, що це таке? Насправді це є отака декларація, ну, це директиви. Директиви на ведення переговорів з Російською Федерацією, що ми максимально хочемо на старті переговорів. Занадто мало ми хочемо максимального на старті переговорів. Дуже розмито, але Російська Федерація, ну як звучать там, має вивести свої війська з усієї території України. Російська Федерація має припинити там, е, звільнити Запорізьку АЕС і перестати там тероризувати. Російська Федерація має зробити те, Російська Федерація має зробити те. Все. Там не написано як. Там просто написано, вони мають це зробити. Тобто це, знаєте, як це перекладається на просту людську мову? Приїжджає делегація українська на якісь переговори, саме переговори, а ніякий саміт миру. Кладе на стіл ось наші вступні переговори. Російська Федерація на них каже відповідь. Е, ні, а ми вимагаємо, щоби не ми пішли з України, а ви пішли з решти території Херсонської, Запорізької області. Вони у нас Конституцією записані, щоб ви пішли з Харківської області, тому що нам так хочеться, щоб ви допустили наш там якийсь контингент, як при Мазепі було там фортецю збудувати російську в Києві, щоб ви зробили те. Запорізька АЕС лишається за нами, а ви маєте там забезпечити нам постійне живлення до неї електрики, щоб вона там могла, не виникали блекаути. А ми ще хочемо ще південноукраїнську взяти. От вони ставлять таке. І після цього з такими, от такими формулами ідіотськими відбувається пошук посередині. От те, що зараз ми до нього знову прийшли, те, що Трамп пропонує, от те, що Росія захопила, те залишиться Росії. Те, що вона не захопила, Росії не дістанеться. Отаким чином відбуваються такі речі, які в тій формулі миру. Але Зеленський ні разу, хочу нагадати, до, о, до от осені цього року, і то тільки на один тиждень, він не згадував слово «перемога». Ви чули від Зеленського слово «перемога»? Ні. Чи ви чули від Зеленського, народ, е, заклик до своїх виборців, вас сімдесят три відсотки, взагалі до всіх українців. Ідіть, мобілізуйтеся, ідіть в Т Ц К, просіться, записуйтеся в Збройні Сили України. Я вас закликаю, ви мені довірилися, і я вас закликаю, що вас ніхто не має ловити по вулицях.
Дивіться, це Зеленський з двадцять другого року цього слова не промовляє до українського народу.
Ніколи.
Ви пам'ятаєте, коли Валерій Залужний сказав, мені потрібно чотириста-п'ятсот тисяч людей?
Чому він був неправий? Що ми зараз маємо? Хлопці на фронті кажуть, немає ким замінити.
Те саме, все одно тих самих людей підтягують, тільки немотивованих. Тоді можна, тоді мотивація була.
Через бусики.
Через бусики, а тоді мотивація була, тоді С З Ч було дуже мало.
Але, але він не при чому. Це не я.
Так, звичайно, що від нього.
Ви що? Це поганий воєнком.
Ну, це, слухайте, так, так, от тому вся дикість. Тому насправді це все руйнування, руйнування шансів на перемогу і руйнування шансів на мир. А тепер хай мені хтось пояснить, яким чином мир наблизив саміт миру в Швейцарії. Яким чином він наблизив? Про перемогу не говорю, там перемоги не була передбачена. Яким чином він міг, а яким він навіть теоретично міг способом наблизити мир? Ну, зібралися люди з кучі країн, які про щось поговорили. Так вони і до того на кількох самітах тільки нижчого рівня, там радники і зрадники, так само про щось говорили. От хтось хай мені пояснить, який механізм від того, що отам вони проговорили щось, а отут Росія візьме і забере свої війська з України.
Тарасе В'ячеславовичу, він не мир наблизив, він орешник наблизив. Тому що той зрозумів, отой плешивий зрозумів там, на Росії, про те, що можна, можна починати.
От правильно, що нема проти нього протидії. Можна, тому що він побачив саміт, так званий саміт миру в Швейцарії, це страшний провал. Страшний провал. Чому? Я поясню одну штуку. Росія бої-, побоюється санкцій. Реально побоюється, вони болісні, так вони їх обходять, так вони знаходять способи. Але все ж таки для них це є загроза. І от на тому саміті було умисно самим Зеленським усунуто всі пункти, які були тривожні для Росії. Вимога про виведення російських військ з України всіх. Зеленський викинув, сказав, ні, ми цього вживати не будемо. Другий момент. Було викинуто питання про відновлення територіальної цілісності України. Зеленський сказав, це не на часі, нам це не актуально. Третє. Російська агресія в Україні, цей термін був заборонений на саміті, просто війна в Україні. Я перепрошую, за, за війну санкції не накладаються. Війна буває справедлива, вона буває, війна буває у відповідь, війна буває обоюдна, всякі війни бувають. Для того існують Женевські конвенції, які їх передбачають. А є агресивна війна. Зеленський заборонив вживати фразу «агресивна війна». Я перепрошую, після такого виникає питання, а навіщо взагалі санкції накладати, якщо там якась війна, якщо країна взагалі не хоче відновлювати свою територіальну цілісність і не бачить проблеми в тому, що на її території топчуться ворожі солдати, сотні тисяч ворожих солдат, то які можуть бути санкції? Путін зрозумів це. А друге, в нас перед тим, попереднього року було рішення Генасамблеї ООН з визнання російської агресії, з вимогою виведення всіх російських військ, припинення агресії і повернення Україні всіх її міжнародно визнаних територій. Найсильніші рішення, найсильніші вимоги. За це проголосували понад сто сорок, сто сорок чотири, по-моєму, країни світу.
В даному випадку Зеленський від всіх цих пунктів відмовився, вони нам більше не потрібні. Ми навіть миру не хочемо. Ми хочемо тільки, пункт перший, забезпечити зерновий коридор, щоб любий глобальний південь не голодував. Це пункт перший. Це те, що потрібно Китаю, і те, що задовольняє Росію. Вони не проти. Пункт другий. Ми вимагаємо ядерної безпеки, щоб не було якихось там ядерних провокацій. Ну, про ядерну зброю не йдеться. Росія іноді нею лякає, але її за це Китай відразу б'є санкціями, негласними санкціями, дуже боляче. Китаю не треба, щоб були ядерні проблеми з ядерною зброєю. А по ядерній енергетиці, ну, самі росіяни бояться. Вони, якщо б'ють, вони б'ють по передатці потім, по трансформаторних, по всьому. Вони не б'ють по ядерних енергоблоках, вони бояться будь-якого витоку радіації. Перше, невідомо, куди вона піде, друге, от після того, можливо, з ними вже ніхто не буде панькатися. І тому вони цього не роблять. І тому другий пункт – це той пункт, який повністю влаштовує Китай і влаштовує Росію. Третій пункт – об'єднання, обмін полоненими. Ну так Росія, в принципі, і не відмовляється. Вони і так кажуть, ми будемо потрохи міняти, по чуть-чуть, понемножку, вони в нас заручники, якщо буде якесь перемир'я, ми всіх поміняємо, не будемо тримати. А якщо не буде перемир'я, будемо тримати як заручників. Тобто ніхто теж не відмовляється, ні питання відновлення територіальної цілісності, ні вигнання ворога, нічого більше в Зеленського не стоїть. І за це нещастя, за цю, це капітуляція. Оте, що вони проголосували і підтримали на цьому саміті так званого миру, це капітуляція. Це відмова від територіальної цілісності, від визнання війни, від санкцій, від усього. І за це проголосували менше дев'яноста країн. Ви собі уявляєте, ну спочатку там сімдесят чимось проголосував, потім вісімдесят чимось набралося. Такої капітуляції, такої поразки Путін навіть в своїх снах не міг уявляти. Саміт миру йому сказав, все, ти тепер безкарний, ти тепер можеш робити що завгодно. Та українські товариші позаботились, у тебя проблем не буде, Вова. І так і сталося на майбутнє, саме так і відбулося. Таке ставлення після того і до нас, і до цього всього саміту, і до всього іншого. Ви дуже правильно сказали, це відкрило дорогу отому. Ну, правда, Орешник, це, я так думаю, з п'яну Васильович бовкнув. Насправді це одна з модифікацій там іншої ер ес ка, чи як вона там тої ракети, або кедра. Просто, ну, кедр він не запам'ятав, перепутав орешки недавно щолкав, Орешник сказав. І тепер вся російська пропаганда і світова мусить перейменовувати ту ракету на Орешник. Ну, менше з тим, е, по тій дурості, ну, він дійсно побачив, що це пройде безкарно. Ну що, ще давайте один саміт зробимо. Тоді вже повністю буде капітуляція, щоб ще й Росію туди запросити. Тоді що треба? Ще написати в саміті в рішенні, ну добре, Україна ще й готова репарації запросити, заплатити Росії. Україна заплатити Росії репарації. Напевне так, іншого не лишається ще.
Ну, розумієте, а скільки це грошей коштує? А скільки часу коштує? І як це відволікає увагу?
Ну,
Про який мир мова йде, коли Росія
ну просто який механізм, Олександр, який механізм від саміту до наближення миру? От що цей саміт добавити, ну от навіть теоретично, от я всіх прошу, от уявіть собі механізм, яким чином це мало вплинути. Там обговорю, от Рамштайн може вплинути на мир, там дають зброю, яку Росія боїться.
може, тому що це позиція сили.
Це є позиція сили, я розумію. Я розумію, що засідання санкційного комітету якогось ще там щось, воно дає момент.
Так. джі сім, коли збирається і починають розбирати санкції, це дуже дієво.
Яким чином саміт миру, ну, тому річ, а яким чином оцей саміт миру міг якимось чином наблизити мир? Ну от яким?
Це, знаєте, є така стара, старий вислів, це суміш бульдога і носорога називається.
Ну так,
Коли ви хочете з'єднати непоєднуєме, яке не поєднується абсолютно. Це із серії «Какая разница, на каком языке разговаривать?» Оце точно.
і з тої, і з інших.
Зійтись посередині. Так що ж ви посередині, кого ви з'єднали? Ви з'єднали країни, які несумісні в своїх ідеологіях. Ви хочете їх помирити?
Але головне, що ви цим країнам не запропонували. Ви так опустили рівень нашої дипломатії, що ті країни, які рік перед тим голосували за визнання Росії агресором і вимогою негайного звільнення всіх українських територій, всі ті країни, більшість з них відмовилися голосувати навіть за, е, ну, за просте елементарне виведення російських військ, рекомендацію Росії забрати свої війська. Навіть за це. І то ви не змогли знайти більше дев'яноста країн. І то, ну слухайте, ну це така поразка, це страшна поразка. У нас розказують про якусь велику перемогу, у нас знаходяться якісь люди, які це розповідають. Я не розумію, це що? Це має бути вже остаточна катастрофа? Ну таке відчуття, що над нами просто елементарно знущаються. От зараз ця заява про другий саміт, після того страшного праву першого, який привів до погіршення ситуації для України, різкого погіршення. Ну, про другий, ну це просто, знаєте, так як підійти і харкнути в обличчя. Ну, саме так воно виглядає нам, для нас зараз в цій ситуації.
А дивіться, знову ж таки, коли оці всі, оця вся возня навколо саміту миру відбувалася, по-моєму, влітку, в кінці літа, в серпні місяці, з'явився план перемоги.
Причому різко з'явився, як сніг на голову, впав план перемоги. Тому що не можу, не могли, просто ніхто не міг зрозуміти, а в чому ж цей, в чому ж ця формула мира, миру полягає? Що ми хочемо досягнути, посадивши Росію за стіл перемовин? Щоб що, зупинити війну? Путін погодиться на зупинку війни, і, в принципі, це було ще прогнозовано в двадцять другому році, коли вони почали. Я ще тоді казав, що от бачить Бог, що е, він буде вимагати, якщо він буде бачити е, перевагу України на полі бою, він буде просити про перемовини, але на своїх умовах е, зупинитися там, де він зупинився. От що загарбав, що хапнув, що взяв, оте він буде вважати своїм. І він буде просити перемовин.
От тому, до речі, те, що сказав Порошенко е, про двадцять другий рік, зараз е, на одному з каналів він давав велике інтерв'ю, а там сказана ота фраза, що якщо і йти було на переговори, то на умовах двадцять другого року, коли ми наступали. Багато хто не розуміє, кажуть, ні, Путін би не погодився, та ніхто Путіна тоді не питав. Коли Україна наступала в цей момент, їй готові були давати озброєння. Що ми в цей момент робили? Сварилися з Шольцом, обзивали Шольца ліверною ковбасою. Зараз за цю дурість цього нашого посилка відправляють в ООН, тепер буде там всіх наших союзників вбивати брудом і гадити Україні. Ми пересварилися черговий раз з Америкою, ми від НАТО відмовилися тоді. А замість того, щоб тоді на піку нашого наступу далі не відкликати Марченка з півдня, коли він там проводив наступ, просто проводити наступ масований, той, який був, і паралельно з тим, коли ви наступаєте, ви можете ставити питання про якісь переговори. Ви їх ставите, ворог каже, ні, там, де буде лінія фронту. Добре, лінія фронту рухається в ваш бік, а не в наш бік. Добре, ми почекаємо. І ми ведемо далі наступ. В цей момент у них була розвалена армія. У них не було наступальних груповань. Ми могли наступати. Зеленський зупинив наступ і врятував Путіна від катастрофи. В Росії в такому випадку почалося б свої протистояння. Я ж нагадую, там, там була велика гризня. Тому що на вступ, на введення військ по всю Україну були тільки Путін. Ніхто більше цього не підтримував. Там почалася б гризня, Путіну треба було б з того виходити. І він міг погоджуватися на багато речей. Можливо, була би якась, ну, якби в нас погано, важко йшов наступ, ми відчували, що нема перспективи, можливо, це би зупинилося десь там по Донецькій, Луганській області, те, що в них захопили, все решта ви вільняєте, все безумовне. А можливо, на двадцять четверте лютого умови би були. Або ми далі, ми ж наступали, я ще раз хочу наказ згадати, кажуть, Луганська область. А ви пригадуєте, Як Зеленський зупинив наступ наш на адмінмежі Луганської області. Як так могло бути? Наші війська наступали, в них був наступальний потенціал. Ворога не було, в Сватовому не було ворога. Я сам пригадую, ми перепошуємо ці кадри, де втікають весь той проросійський актив, всі сепаратисти зі Сватового втікають масово, там суцільні черги автомобілів, чекають заходу українських військ. Новоайдар, інші, туди, далі, в Луганщині, всі втікають. Лишається тільки наступати. І в цей момент Міністерство оборони Резніков припиняє постачання, і Зеленський на ставці забороняє дальший наступ. Що лишається, ми зупиняємося десь на межі, о, світло появилося, Донецької і
Я вас вітаю.
Харківської і Луганської областей. Все. Після того, коли Зеленський зупинив, Путін міг вже тільки з переговорів вести з позиції сили. Уявіть собі, що ми доходимо до Щастя і до лінії розмежування колишнього Ел Ен Ер. Чи ми могли туди дійти? Так, ми могли туди дійти. Уявіть собі, що ми не втрачаємо командний потенціал все, і ми наступаємо на Донеччині. Ми могли там наступати? Могли. Ну, принаймні, провести переговори про повернення до статусу до двадцять четвертого лютого ми могли, могли. Оце пояснення Порошенка. Ніяку Росію ніхто не питався, коли ви наступаєте, ви задаєте умови переговорів. Зараз вони наступають, ми відступаємо. Зараз вони задають умови переговорів. Це звичайна стандартна річ. І коли ми говоримо про справедливий мир, дуже любить Зеленський про справедливий мир говорити. Я просто нагадаю одну штуку. Справедливий мир є в розумінні країни, яка програє війну, і справедливий мир є в розумінні країни, яка перемагає. Вся проблема в тому, а як справедливий мир розумітимуть наші союзники і посередники. От в цьому, тому що для Байдена справедливий мир відповідав десь тому, що уявляємо ми. Це повне повернення Україні всіх її територій і репарації з боку Росії за те, що було завдано шкоди. Це справедливий мир в розумінні українця, типового українця і Джо Байдена. Справедливий мир в розумінні Раші, їхнього керівництва і Трампа передбачає щось трошки інше. Ну, Раша хотіла би ще взяти Херсон, Запоріжжя, зрозуміло, що ні ми їм цього не дамо, наші Зе Се У не дадуть, як би не старалися дехто в українській владі, і ото, що вони хочуть Харківську і Дніпропетровську область захопити, їм теж цього вже не дадуть, вони не мають сили зараз на це, як її не, зда-, не пробують здати там е, оборону і все інше. Але в їхньому розумінні справедливий мир – це принаймні те, що вони зуміли завоювати. Переможець отримує те, що він завоював. І Трамп займає саме цю логіку. Так можна сказати, це логіка середньовічна. Так, але вона до сьогодні діє. Переможець, справедливий мир – це те, коли переможець забирає те, що він завоював. От він переміг. Він завоював ті території. Ми кажемо, ми ж не програли ще.
А нас вже ніхто не розглядає країну, яка є переможцем. Після двадцять другого року, ну, ще раз кажу, Зеленський згадав план перемоги тільки з планом перемоги, де ніякої перемоги нема. Там є тільки тези про те, що хтось нам має щось дати. Всі нам все зобов'язані. Це не є план перемоги, це план жебратства і план визнання своєї власної капітуляції. Якщо ви не виграєте замість нас війну, то ми її програємо. Отак виглядає його план перемоги. Він, крім оцієї історії, він ніколи ніде не згадував слово перемога. Вона йому не потрібна. І тому ніхто вже не асоціює Україну зі словом перемога. Якщо ваш президент, от слухайте, Вікторія Спарц дуже чітко сказала, дуже важко воювати тій країні і тій армії, в якій її найвища влада не думає і не мріє про перемогу, не, не, не бажає перемоги. Оце ця історія. Тому нас розглядають як країну, яка програє війну, яка змирилася з поразкою, і в розумінні Трампа і колективного Путіна передбачається те, що справедливий мир – це коли переможець отримує все те, що, ну, йому належиться, що він забрав. Є, правда, один нюанс. Є оте, що я кажу, середньовічне, воно передбачає отаке формулювання: переможець отримує все і горе переможеним. Трампу переможець отримує все і горе переможеним, це буде означати його особисту поразку. І тому він хоче, щоб основним переможцем був саме він. Не якийсь там Путін, а саме він. І тому переможець отримує не все, а те, що він встиг захопити. Переможець не виставляє умов, які виходять поза якісь межі, не виставляє умов про демілітаризацію України, але може виставити умови проти НАТО. Не виставляє умов про обов'язково там другу державну мову і все інше, але може виставити питання якісь там про відведення військ, ще там щось інше, таке, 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 таке. Тобто це буде не переможець отримує все, а переможець отримує те, що він встиг захопити і трошки більше. І переможеним не горе, а гіркота поразки. Трошечки пом'якшений варіант, тобто дають можливість там Зеленському потім звернутися до громадян України: народ України, я вас врятував від цієї страшної навали. Ви звернули увагу, як зараз вся провладна компанія вилізла розказувати, яка в нас катастрофа. Більше того, не тільки е, оті всі так звані волонтери, всі інші, але й журналісти. От я Цаплієнка регулярно переглядаю, в нього зараз такі, такі статейки, такі тексти, в яких, ну, якби я таке написав, до мене б ес бе у прийшов і почав з'ясовувати, чому це я панікерські настрої наганяю. А я зараз це бачу у владних. Ну, слухайте, коли Чмут, ну нема більш лояльного до влади представника влади, ніж Чмут. Просто не існує. Коли Чмут розказує, що в нас такі, така катастрофа в армії, нас такий провал, у нас такий розвал, що в нас зараз ворог почне наступати по сто кілометрів за день.
Так ви ж самі головкома вибрали.
Ну, перше, самі зробили, але друге, просте питання.
Ви його самі призначили.
Що це за фраза? Ворог почне наступати сто кілометрів на день. Не буде ворог наступати сто кілометрів на день. Це неможливо. Якого чорта ви лякаєте людей? Для того, щоб потім Зеленський вийшов і сказав, от ви бачите, от Чмут вам казав, він ж опозиційний до мене, Чмут опозиційний, я сміюся. Отже ж, Він сказав, що ворог буде наступати сто кілометрів на день, а ворог тільки забрав у нас там кусочок України, там двадцять три відсотки забрав, ще там щось, і все, і більше не наступає. Оті страшні ТЦКшники, ті страшні військові, Сирський хотів вас мобілізувати, Залужний, я їх всіх усуваю, їх всіх розганяю, у вас буде мир, все. Це ото, щоб полякати дуже сильно людей, і після того, щоб те, що всі мали б назвати зрадою, всі назвали, о, це майже перемога. О, десь під таке чи що? А ви знаєте, Зеленський дуже помиляється. Є одна штука. Він дуже розраховує, що от зараз Путін погодиться на це все і дасть йому мир, дасть йому перемир'я. Мир не можна це називати, бо мир – це остаточне визнання результатів війни. Ми що, маємо визнати Донецьку, Луганську, більшу частину Херсонської, Запорізької області російськими? Ми ніколи не визнаємо, ніколи в світі. І тому це не може бути мир, це може бути заморозка війни, це може бути перемир'я, а не мир. Але от він дуже вірить, що Путін йому зараз дасть це перемир'я. А просте в мене питання. Добре, в Путіна вичерпуються ресурси, але в Україні вичерпуються. Тільки в Путіна сьогодні борються реально в оборонці з корупцією. В них кожен тиждень або садять, або викидують з вікна з дванадцятого поверху якогось генерала. В них кожен день іде обмеження жорстке по корупційних подіях в армії. Реально йде, вони наводять там порядок. От у мене один глядач е, в мене написав дуже мудру фразу. От на Раші зараз таке відчуття, що вони синхронно діють з Рашою проти України. Але на Раші зараз іде робота над помилками, а у нас іде робота на помилки. І от в цій ситуації вони все одно в потенційно кращій ситуації, ніж ми. Нам будуть гірше надавати зі зброєю, нам Америка перестане основні озброєння надавати. В Європі різко падає бажання нам допомагати. І якого біса зараз Путіну зараз іти на перемир'я, якщо він ще може пройти до межі до Дніпропетровської області? А якщо він ще зможе зайти в Дніпропетровську область? У нас, знову кажу, раніше військових за таке під трибунал тягнули, коли не розказували, що ворог зараз до Дніпра піде. А от зараз один з офіцерів, знову це розкручують провладні канали. От зараз кажуть, що ворог як піде, то піде, що в нас аж до Дніпра може дійти. Ми будемо відходити на позиції біля Дніпра. Я перепрошую, це оце лякання, що це таке, для чого це? Але коли Путін бачить, що він може наступати, от просте питання, навіщо йому зупинятися і давати зараз перемир'я, якщо він зараз може наступати? Ми йому, ну, влада українська дає йому наступати можливість. Відкрили новий фронт на Курщині, забрали туди війська. Я оті про Іксики, оті нуль вісім ікс, вже перед цим у нас говорив. Інші речі. От тому Зеленський так дуже розраховує, що от зараз буде перемир'я, от зараз, зараз буде, а його може зараз не бути. Може виявитися, Ольга отдалась, отець Онуфрій, а отець отказався. І це може протягнути ще три місяці, чотири. Воно рано чи пізно буде. У Путіна теж є сьогодні певні проблеми з потенціалом для наступу. Але в нас з цим гірше, бо в нас ще влада воює проти України, а в них все-таки влада воює за Росію.